Оперативниками Липовецького району було розкрито зухвале та цинічне вбивство чоловіка, яке скоїли його знайомі, двоє раніше судимих за майнові злочини місцевих мешканців, які після спільного розпиття спиртних напоїв та виниклої сварки спричинили потерпілому тілесні ушкодження, внаслідок яких він загинув, та в подальшому вночі з метою укриття злочину закопали тіло потерпілого майже в центрі міста Липовця, неподалік від території одного з місцевих підприємств. До речі, ми підозрюємо, що під час того, як вони закопали потерпілого, потерпілий ще міг бути живим, оскільки вони зламали йому ноги і після того закопали. Але це підтвердить або спростує судово-медична експертиза. Чоловік до цього рахувався як безвісті зниклий, але завдяки оперативним його пошукам та отриманій інформації злочин розкритий, вбивці затримані.